Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли майбутнє надихає, ви отримуєте силу вже зараз. Якось я запитав мою старшу доньку Ханну, які слова Ісуса найбільше надихнули її. Моя дочка зраділа: «О, дозволь процитувати їх повністю». Вона відкрила телефон і прочитала. А Ісус промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Від Матвія 28, 18, 20. Останній рядок дарує таку глибоку надію. Можуть бути дні, коли ми не відчуваємо Господньої близькості до нас, але ця обітниця підбадьорювала незліченну кількість святих протягом століть. Він поряд з вами зараз та буде поряд завтра й завжди. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти не залишаєш мене, Ти завжди поряд. Дякую, що вся влада належить Тобі і немає нічого, що могло б завадити Тобі та Твоїм цілям. А це означає, що мені не варто боятися прийдешнього дня, бо Ти зараз зі мною, та Твій дух в мені. І оскільки це правда, я маю сили на цей день. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.